Мої любі, ось отаке блюдо під назвою ліниві біляши. Ліниві біляші. Получилося у нас в ітозі цього бистрого такого приготування, швидкого приготування. Ось, будь ласка, подивіться, ліниві біляши. Я їх не куштувала, не знаю, які вони на смак, тобто, які вони получилися, я думаю, добрі. І я зараз запропоную своїй доньці попробувати, вона в мене головний <laughs> оцінювач моїх якихось фантазійних блюд. Зараз вона буде їх коштувати. Не знаю, коштувати. І, мабуть, і я б хотіла б їх з'їсти, але час пізній і на ніч мучне я не дуже вважаю за потрібне їсти таке блюдо, але дочка скуштує, дасть свою оцінку. А ви пробуйте, готуйте, дивіться, діліться своїми рецептами. Дякую за увагу. До побачення, гарного вечора вам.